Росія продовжує системно атакувати енергетичну інфраструктуру України. Чергова масована ракетна атака спричинила значні пошкодження на об'єктах енергосистеми, через що без електро- та водопостачання залишились деякі населені пункти Полтавщини. Одним із них став Кременчук, місто, яке вже не вперше стикається з наслідками ворожих ударів. Після атаки у місті тривалий час не було світла, води та тепла. Комунальні служби працюють цілодобово, намагаючись відновити постачання, але ситуація залишається складною. У цей час кременчужанам допомагає food-train. Це унікальний мобільний проєкт, призначений для оперативного реагування у кризових ситуаціях. Шість вагонів food-train оснащені сучасними кухнями, холодильними камерами, генераторами, системами водопостачання та місцями для зберігання продуктів. Тут можна готувати до 10 тисяч порцій гарячої їжі на добу. На потязі працюють 8 провідників та 12 кухарів, які мають досвід роботи в складних умовах. Особливо важливою людиною на потязі є його начальник. За його керівництва потяг оснащується всім необхідним та безперебійно надає допомогу людям. Олександр Москаленко служив в лавах Збройних сил України. Згодом був демобілізований за віком, та він знав, що його покликання наближати нашу перемогу. Саме тому тепер він працює начальником food-train та доставляє людям допомогу та підтримку, якої вони так потребують.
Ми приїхали сюди, в Кременчук, для забезпечення гарячою їжею місцевого населення, яке осталося без світла, без газу. Наша місія – допомагати людям, забезпечувати їх гарячими стравами в тяжкий час.
Food-train – це не просто місце роботи, а справа серця. Його команда живе покликанням бути поруч із людьми, коли їм найважче – допомагати, підтримувати і дарувати тепло там, де його забрала війна. Кожен від кухаря до провідника робить свій внесок у спільну справу, допомагаючи українцям вистояти і наблизити нашу перемогу.
Це сприймаєш як сенс життя на даний момент. У нас реалії життя в тому, що ми змушені в даних умовах якось допомагати один одному. Ми є частиною такого великого проєкту, який несе тільки посмішки. Тому коли ти бачиш такий фідбек, да, коли ти бачиш таку реакцію, тобі хочеться продовжувати. Ну, якщо ти допомагаєш комусь, то хочеться працювати далі.
У Кременчуці команда забезпечила гарячими обідами дітей із Центру соціально-психологічної реабілітації, внутрішньо переміщених осіб, а також медичних працівників і пацієнтів лікарень.
Дуже вдячні допомозі Укрзалізниці, яка спільно з фондом Баффета направила до Кременчука food-train. Дуже вдячні керівнику нашої області Володимиру Когуту, який сприяв тому, що цей поїзд приїхав у Кременчук. Дуже вдячні Укрзалізниці, фонду Баффета, всім, хто допомагає людям в скрутні часи.
Велика кількість людей через відсутність газових плит не мали змогу приготувати самостійно їжу, тому підтримка від фонду Говарда Баффета стала справжнім порятунком.
Спасибо, що за нас думають, що нас Заботятся, что не забыли нас. Вот сегодня у нас света нет, воды не было. Очень важливо. Люди, печки электрические вообще целый день голодные. Спасибо большое.
Food-train продовжує виконувати свою місію по всій Україні, прибуваючи туди, де через наслідки атак люди тимчасово втратили доступ до базових потреб. Кременчук дякує фонду Говарда Баффета та Укрзалізниці за щире бажання допомогти, за швидку реакцію і за те, що навіть у найтемніші часи поруч є ті, хто приносить світло. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.